У Тростянецькій громаді надають побутові соціальні послуги для жителів пільгових категорій. На базі Центру надання соціальних послуг працюють швачка та перукар, які допомагають мешканцям громади вирішувати повсякденні потреби.
Послуги надаємо ми пошиття і ремонт, але більше ремонту для пенсіонерів, для малозабезпечених, ну, для інвалідів, для воєнних. Є у нас і безкоштовні люди, є диференційні, які 75% платять, а є ті, що по прайсу.
Окрім цього, у центрі можна скористатися перукарськими послугами. Вони доступні не лише для мешканців міста, а й для жителів населених пунктів громади.
Ми надаємо послуги перукаря не тільки в місті Тростянець, але і по всій Тростянецькій громаді. Надаємо послуги незахищеним верстам населення. При наданні документів у нас люди можуть постригтися як платно, так і безкоштовно.
Майстер також здійснює виїзди у села громади. Графік відвідувань затверджують щомісяця.
У нас наша завідуюча відділенням робить затверджений графік відвідування сел Тростянецької громади. По тому графіку ми виїжджаємо де в яке раз на місяць, в яке село, де більше людей, два рази на місяць. Надається інформація. Старостати, теж старости, усі надають інформацію, є афіші у магазинах.
Побутові послуги у центрі надають уже кілька років. За цей час вони мають стабільний попит серед мешканців громади.
В нашій установі запроваджені послуги перукаря, швачки, взуттєвика також. Послуга запроваджена вже з 2019 року. Послуги надаються на постійній основі, надаються послуги особам похилого віку, особам з інвалідністю, безкоштовно надаються послуги особам з інвалідністю першої групи і також ВПО, які перемістились в нашу громаду, захисникам і захисницям і родинам загиблих захисників і захисниць.
Для отримання послуг необхідно подати базовий пакет документів. Для пільгових категорій передбачені відповідні довідки.
Для отримання відповідної послуги необхідно подати паспорт, код. Якщо це особа з інвалідністю, то це довідка МСЕК, якщо це ВПО, то довідка ВПО переселенця.
З кожним роком кількість людей, які користуються послугами центру, зростає.
Я, наприклад, довго не знала, що я можу тут безкоштовно обслуговуватися, доки мені не підказали старші від мене бабуськи, ті, що зі мною живуть. А то я ходила в платні, а це мені дуже, ну, на карман дуже сутужно.
Легше, зручніше.
А тут я вже із самого літа обслуговуюся, декілька разів приходила.
Такі побутові послуги залишаються важливою складовою соціальної підтримки жителів Тростянецької громади.